Всім доброго дня. От такого гарного хлопця повеземо до нас на фронт. Сподіваюсь, він там послужить. Все буде добре. Цілий. Ой, зачинений. Вкупі тримається, все нормально, заводиться. От. Допрацюють ту помилку, щоб не було ніяких запитань. Запаска є, гума та, що треба, фаркоп. Ну, одним словом, думаю, що буде все добре. Всім доброго дня! Продовжується перебування за кордоном. І хотіла от поділитися своїми враженнями стосовно того, як ставляться загалом до наших людей, да, і як ми себе представляємо в інших країнах. Я вже, приміром, починаючи з цього разу, перестала переходити на російську. Якщо тільки людина якісь окремі слова, я бачу, що не розуміє, то я якби кажу. А так, в принципі, я не переходжу. І сприймається набагато краще українська мова, її впізнають. І якби такий інструмент ідентифікації, оскільки орків і оркинь багато. Особливо минулого разу я їздила коли автобусом, коли я вже усвідомила, скільки паспортів я бачу у водія, оцих червоних, орківських. І начебто їх тут немає, але вони тут є, бо всі в автобусі розмовляють російською. І згодом, от на заправках, приміром, бачу, що російськомовні люди, да, але от представників цієї ворожої країни, от їх видно. Вони настільки зверхні, такі нахабні і не стримують навіть свого відчуття, що їх загнали просто у європейську країну і не надають їм бажаної шани, бажаного ставлення, що вони потрапили в якісь такі умови, коли до них немає відповідного ставлення і вони вимушені просто з якихось невідомих причин почувати себе фактично вигнанцями. І не так комфортно, як вони звикли. Так от, я навіть от в автобусі у серпні їхала із такими людьми, за, поруч зі мною сидів чоловік, то я якось зразу мені стало зрозуміло, що це не наш, хоча розмовляє російською і, ну, начебто не вирізняється, тільки це якби поступово вже відчулося, а за мною сиділи вже літні люди, його родичі чи батьки, і на слова «Слава Україні» він відреагував «совсем уже обнаглели», а літні люди, вони <laughs> розгубилися і якби, ну, не знали, як себе повести, бо сказати «Героям слава», зрозуміло, з їх вуст це просто неможливі якісь речі, але от було видно, що вони, ну, їм соромно, от просто соромно внутрішньо, незалежно від того, яку реакцію вони якби, да, видали невпевнену, але внутрішня ось ця розгубленість і розуміння чи нерозуміння, але ем, якби таке напружене відношення до того, що від них вимагається і що вони відчувають, тобто ця внутрішня різниця, вона є. Це якби от конкретний випадок. Загалом на заправці от спостерігали ми, як обслуговують цих нелюдей, бо я інакше вже їх просто не сприймаю. Поляки, от принаймні те, що ми бачили, поляки дуже так, якби конкретно сухо до них ставляться, і коли запити надходять на те, що їм щось незрозуміло, або вони б хотіли щось там собі ще додатково чи ще щось, то реакція дуже дратівлива. І якби видно, що на касі обслуговуючий персонал хоче швидше обслужити їх, наскільки це можливо, і не мати справи взагалі з цими людьми. І от, крім цього, да, ще багато різних спостережень. І я для себе дійшла висновку такого, що от дійсно мова, принаймні от за кордоном, це спосіб самоусвідомлення, по-перше, а по-друге, спосіб проявлення себе таким чином, коли відрізняють, відрізняють, в принципі, і так, по поведінці, навіть по нашому акценту зрозуміло, да, що Ми україномовні загалом із України, і по тому, як ми себе поводимо стосовно інших, але можна якби собі в першу чергу таким чином показувати, що ми в країнах Європи, принаймні, сприймаємося навіть розмовляючи українською адекватно. Тобто немає такої реакції, коли нас не розуміють, як от на початку, приміром, було, коли ми приїхали з дітьми і ну, українською важкувато було. Ще з поляками можна було спілкуватись українською, а далі вже було людям незрозуміло. Ще російською і повільно, в принципі, вони сприймали. То зараз ніяких складнощів всіх нема, немає з цим. І я вважаю, що наша українська і наше бажання нею розмовляти зараз не виглядає як, да, от, приміром, ситуація, коли розмовляєш спеціально, щоб тебе навколишні не розуміли, да? Якби якийсь певний елемент такого, ну, відношення, да, до людини дещо не зовсім правильного з точки зору того, що от говориш російською, да, і тебе людина розуміє принаймні певні слова, і о, начебто це не виглядає якось нецивілізовано, чи якось так, що ти хочеш щось приховати, от що я маю на увазі, да, за своїми словами, які зрозуміти людині непросто. То зараз це вже не є таким чинником, коли за нашими словами стоїть бажання навпаки відгородитися від усього світу. Для мене, принаймні, виглядає зараз спілкування українців за кордоном як, по-перше, прояв своєї самоідентичності і самоусвідомлення. Це дійсно особисте бажання, і воно, якби, знаєте, от гармонійно вбудовується в загальну систему комунікацій. Тобто люди, по-перше, людям не ріже вухо українська, і я навіть поїхала і забула свою таку брошечка у мене є із фетра, здається, синьо-жовта. І думаю, забула. От якби хочеться, да, якось себе показати, але не нав'язливо, по-перше, а по-друге, проявити елементи державної символіки, скажімо так, да, державні кольори. І зараз я розумію, що я не засмучена цим, я навпаки, якби, да, більш так, мабуть, спостерігала за тим, чи реагують на нас, як на українців, чи ми зливаємося з цією загальною масою російськомовних, і не хочу, щоб мене ніяким чином сприймали як оркиню, скажімо так, за моєю мовою, да, якщо я буду якісь слова, да, російські вимовляти, або ж доведеться російською просто з людиною в конкретній ситуації розмовляти, тому що вона в контекст якийсь, да, в більш широкому форматі просто не сприйме те, що я їй хочу донести українською. Так от, реакція просто мене вразила порівняно, приміром, з тим, як доводилось спілкуватись минулого року, коли ми тут проживали деякий час, і дійсно українська то була просто якась космічна мова. То зараз, по-перше, люди не втратили до нас доброзичливості, тобто хочу подякувати всім, хто проживає за кордоном, що ставлення до нас не змінилось в гіршу сторону. Це, звісно, мої спостереження, мій досвід і спілкування з тими, хто живе тут і поки ще не повернувся додому, жінки з дітьми, то я цим пишаюсь своїм народом в цьому плані. І крім цього, що ми як нація от проявляємо себе дуже стійко. Ми тримаємо удар і, скажімо так, втома від війни, це, знаєте, це більше якісь суб'єктивні наші роздуми і наша щоденна праця на батьківщині, я маю на увазі, да, і наше якби таке відношення, коли ми маємо купу втрат, я маю на увазі загибель людей, як е, такий чинник, який вже масового характеру набув, і втрати матеріальні, обмеження різні, і якби не почуваємо себе загалом впевнено, ми як не крути, а ми всі в цій упряжці, і ну, немає чого, да, якби заздрити один одному, тому що не позаздриш загалом нікому опинитися в країні у стані війни, і всі ми по-різному допомагаємо і приймаємо по-різному участь у тому, щоб наблизити нашу перемогу, але ми єдині, все одно ми в цьому єдині. І наша здатність витримувати ці навантаження, витримувати тиск колосальний. І зараз на порозі опалювального сезону ми вже всі згуртувалися внутрішньо, що не оминути нам, мабуть, знову якогось схожого колапсу, який був минулої зими. Але жага до того, щоб бути собою і не зламатись під тиском таких чинників і ні в якому разі не дати тому злу, яке чиниться, поширитися ще й на життя наших дітей, це, мабуть, знаєте, дорогого варте і багато в чому показує нас як стабільних людей, стабільних у своїх поглядах, у своєму волевиявленні, тому що одне діло заявити про себе якимось чином, а друге діло транслювати свою позицію у часі, притримуватися її і дійсно довести діло до кінця. Тому от хотіла поділитися своїми роздумами і дуже пишаюсь тим, що я з України і що я українка, і для мене це вже навіть не предмет якихось роздумів, та в принципі і не був, але звичайно, що у моїй родині, приміром, були представники різних національностей, і якось загалом гостро не стояло питання того, щоб от прям, да, треба свою цю приналежність, да, якось для себе визначити. Але зараз всі ті фактори, які якби виглядали у мені трошки так грубувато на фоні того, да, от як загалом у моїй родословній складалась ситуація, і це було незрозуміло багато в чому, чому от я така, то зараз я розумію, що це саме такий український дух у мені проявляв себе і сприймався як характер моїми близькими, але це, крім характера, це, звичайно, гени, і я не рада, що у такий спосіб я про це задумалась, от прям конкретно, але рада, що це не є для мене предметом такого, знаєте, от сорому, як для орків, і таких наслідків, про які не хотілося б не те, що розмовляти зі своїми нащадками, а навіть ділитися таким досвідом. Той досвід, який ми передамо нашим дітям, він дорогого вартий і нікому такого не побажаєш. Але це зразок того, як ми руйнуємо багато стандартів, стереотипів і розуміння того, як треба схилити голову в якійсь ситуації, або ж як треба підлаштовуватись, адаптуватись, як треба жити з постійним конфліктом за спиною, скажімо так, і чекати ножа у спину. От, і це таке, ви знаєте, не те, що уміння, а це така набута здатність, яка закріплена дійсно у нашому менталітеті і у якої є якби зараз якраз такий виразний прояв. Тому ще раз хочу подякувати українцям, які разом зі своєю батьківщиною долають перешкоди, які мають Україну в серці, де б вони не були, вдома чи в еміграції, які б не були плани, ми разом і ми завжди представляємо свою країну. Дійсно, це наша матір, яку ми, сподіваюсь, не посоромимо, і за те, що вона дає нам можливість бути собою, проявити свої найкращі риси і дає нам можливість усвідомити поняття волі, свободи і того, що це дійсно цінність, ми вже тільки за це покажемо себе з найкращої сторони і завжди пам'ятаємо, що ми представляємо свою країну. У кожній розмові, на кожній заправці, у кожній бесіді, у кожній установі і загалом у побутовому спілкуванні ми українці, які можуть багато чого сказати цьому світу, показати і бути зразком. Дякую вам, до зустрічі!